А що, давайте пройдемо всією вулицею Староєврейську. Від початку до кінця, бачите, на початку сніг розтанув, наприкінці, мені здається, що сніг ще буде. Там, де мають робити різдвяний, воно один з різдвяних ярмарків. А, вулицю Староєврейську важко бачити. Ну, не важко, <laughs> а дивно бачити. Порожньо. Але насправді і важко. Це то, як ви знаєте, це вулиця, наповнена людьми завжди має бути. Людьми, емоціями. Відсутність людей тут якось дуже і дуже незвично виглядає. Фотозона ліворуч. Та майже майже доходимо до перехрестя з вулицею Сербською. Тут ні чебуреки, ні прутні нікого не цікавлять. СМ-бар. СМ-бар, я розумію, він закрився, так? Ну, оцей СМ-бар, я розумію, його вже нема. Туроператор Офіс Сервіс теж закрився. Прутень ще стоїть. А магазини сувенірів. А йдемо далі, так. Мали йти далі в кінець вулиці. Йдемо далі в кінець вулиці. Вулиця Сербська. Майстерня шоколаду теж. Тобто не шоколаду, карамелі. Без відвідувачів.
Так, ми бачимо, що на ці вихідні теж ні цицьки, ні прутня нікого не цікавлять. <laughs> О, диво дзеркало. Тут п'яна вишня не дуже заповнена. Послухаємо сурмача. А, бамбетель. І не один. А, відлига. Тут вже відлига. А на вулиці братів Рогатинців ще осінні фотозони. Тому шалом закрився, але здалося, просто нікого нема. Цікаво, на фоні снігу виглядає так осінні фотозони. Невчасно перевзулися, та? Точніше, зовсім невчасно, та? Тут сніг, тут осінь. А, нічого не поробите. А, так вулицею братів Рогатинців до Галицької.
А зайти в напрямку до площі Ринок. Може, не до Галицької? Знаєте, на Сербську повернути, а справді нашу до Галицької. На Сербську, і там теж можна вийти на площу Ринок. Не менш гарна дорога. Такий Львів, бачите, трохи осінній, трохи зимовий. Погода, якщо коротко, дуже і дуже різноманітна. А, тут теж дзеркало є. Інстаграм не ліворуч. Тільки хотів сказати, повз яке жодна дівчина не пройде, не сфотографувавшись. Так дві дівчини гонорово пройшли, не сфотографувавшись повз це дзеркало. А, воно не помите, воно дуже брудне. А і ми, бачите, вже фактично на площі Ринок. От ведмедик. Ведмедику ще поїсти принесли. Не тільки він має цього сьогодні парасольку, він сьогодні має ще й що поїсти. Завжди <laughs> цікаво спостерігати. Ну, та знаєте, в різному складі приїжджають люди до Львова на відпочинок. Але один з таких складів, який мені подобається, коли приїжджає мама з донькою. Чим так, мамі біля 40, доньці біля 20, ну, можливо, мамі 35, я не знаю. І час від часу ми колись теж йшли. Зараз почув одну розмову, не буду переказувати, а була така розмова. І донька постійно мамі каже: "Мама, блядь, тебе папы мало, мама, блядь, ну зачем? Ну тебе папы, ну отстань от него, ну тебе папы мало, ну мама". От таке буває у Львові.